З 12 липня зернозбиральні комбайни вийшли на поля Лозівщини. Площа збирання ранніх зернових в районі становить майже 46 тисяч гектарів. Збиральну кампанію розпочали всі сільськогосподарські підприємства району. І станом на 18 липня вже скошено більше 16 тисяч гектар, що становить 36,7% від загальних площ збирання. Сільськогосподарські підприємства в повній мірі забезпечені зернозбиральною технікою, дизельним пальним, працівники медичним обслуговуванням, гарячим харчуванням та питною водою.
Есть шофер на водовозке, есть стоїть трактор з плугом, електросварочний апарат, все те, що положено в полі, щоб комбайни не простаювали, все знаходиться. Робочих кормим обід і ужин. Регулярно гаряча пища доставляється, вода бутилірована підвозиться. На робоче місце в поле отряд ночує, значить, ми організували охрану в полі. Людей привозимо газелькою утром у поле і вечором забираємо.
На даний час намолочено 41,5 тисячі тонн зерна при середній урожайності майже 26 центнерів з гектара. Найвища урожайність в господарствах «Росток» 2004 42 центнера з гектара, СВ «Агро» 39,5, «Гарант» 34,9 центнера з гектара.
За неделю мы убрали 408 гектар гороха, при этом получили урожайность 14 центнер. Сейчас вышли на пшеницу. Вчера убрали первое поле пшеницы, получили ожидаемую урожайность, в принципе, без одного дождя, 47 центнер. Пшеницу закончим сегодня, но работает 4 комбайна, убираем 100 гектар в день, поэтому если все будет нормально, закончим ячмень за 4 дня. У нас все есть, и техника, топливо, трудовой коллектив хороший, опытный, поэтому я думаю, что будет все хорошо.
Сім господарств Петрівське, Гарант, Промагра, Прогрес, Агропромтехсервіс, Ольга та Кікіньов завершили збирання озимої пшениці. Озимий ячмінь зібрано 100%. Три господарства завершують збирання гороху, п'ять приступили до збирання ярого ячменю. Сільськогосподарські підприємства, які закінчили збиральні роботи, надають зернозбиральну техніку в оренду господарствам, які в ній потребують. Роботи тривають. На сьогодні перед аграріями стоїть відповідальне завдання не пропустити жодного дня жнив і зібрати урожай з мінімальними втратами.
18 липня відбулася районна планерна нарада, яку провів голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева. На початку засідання Богдан Костянтинович відзначив керівників підприємств та відділів райдержадміністрації подяками за активну участь та допомогу в організації та проведенні обласної семінар-наради по збиранню ранніх зернових культур врожаю 2011 року, що надало можливість гідно представити наш рідний край. У порядку денному розглядалося три питання. Одним з основних було про стан розрахунків підприємствами, організаціями та населенням району за спожиті енергоносії і отримані житлово-комунальні послуги в першому півріччі 2011 року. Згідно оперативних даних, заборгованість за спожиті енергоносії у Лозівському районі поступово зменшується. Заступник голови райдержадміністрації Микола Боболєв під час своєї доповіді повідомив, що в Орільській селищній раді розробляються нові економічно обґрунтовані тарифи на воду та водопостачання. Тарифи вже пройшли обговорення у територіальній громаді і найближчим часом будуть затверджені рішенням виконкому селищної ради. В свою чергу районне комунальне підприємство «Теплові мережі» готується до розробки тарифу на послуги з теплопостачання Краснопавлівської селищної та Єлизаветівської сільської рад. Розрахунки виконують підприємства, що надають послуги. Незадовільною назвав роботу Лозівського відділу міліції начальник штабу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області полковник міліції Олег Соболєв на особистому виїзному прийомі, який відбувся 14 липня у Лозівській районній державній адміністрації. На прийом до Олега Юрійовича заздалегідь записалося 7 чоловік. Проблеми, які вони озвучили, на 70% можна було вирішити на місцевому рівні. Але, як зазначив начальник штабу Головного управління МВС України в Харківській області, ситуація, що склалася, пов'язана скоріше з недоробками керівництва Лозівського відділу міліції, ніж з непрофесійністю колектива.
К сожалению, на сегодняшний день было много жалоб на работников Лозовской милиции. Наверное, это связано прежде всего с тем, что прежнее руководство не уделяло должного внимания гражданам. Люди не шли, не верили руководителям, которые работали до этого. Эту проблему мы на сегодняшний день увидели. Будет в настоящее время назначен временно исполняющим обязанности начальник райотдела. В ближайшее время будет назначен сюда начальник райотдела, и я думаю, ситуация с доверием граждан изменится.
Але не все так погано, є й приємні моменти. Мешканка міста Лозова звернулася зі словами щирої вдячності колективу слідчого відділу Лозівського відділу міліції за проявлений професіоналізм та швидкість у розкритті справи. Після особистого прийому начальником штабу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області Олегом Соболєвим провів робочу зустріч голова райдержадміністрації Богдан Рева. Під час зустрічі розглядалися питання щодо стану забезпечення громадського порядку, профілактики та попередження злочинності, дотримання законності в районі. Боротьба з карантинними рослинами досить актуальна на сьогодні тема. Зовсім скоро зацвіте амброзія, яка здатна визивати сильну алергійну дію, що завдає великої шкоди здоров'ю людини. При цвітінні амброзія викликає сльозоточіння, нежить, головний біль, чхання. Вести боротьбу з цією злісною карантинною рослиною треба усім разом: санепідемстанції, екологічній службі, підприємствам, навчальним закладам, громадськості. Згідно закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного добробуту передбачена відповідальність за несвоєчасну та неякісну боротьбу з карантинними організмами. Діюче законодавство зобов'язує утримувати земельні ділянки та території в належному санітарному стані не тільки органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, але й всіх громадян. Тільки-но завершилася перша зміна у наметовому містечку «Лідер», а вже свої валізи приготували бажаючі відпочити у другий заїзд. Діти з задоволенням їдуть до табору, бо знають, що «Лідер» потурбується про цікавий відпочинок, змістовне дозвілля та гарний настрій.
Меня зовут Диана, учусь я в Краснопавловской школе многопрофильного лицея номер 2. Ездила я в том году в «Лидер», сейчас еду обратно на вторую смену. Мне там очень нравится. Кормят нас пять раз в день. Очень хорошая обстановка, хорошие воспитатели, много развлечений, концерты.
Самое больше запомнилось в том году на второй смене то, что была очень интересная развлекательная программа. У нас было очень много интересных концертов. Мы развивались, учились новому, писали сценарии, стихи, придумывали всякие конкурсы. Нам было очень интересно.
Співробітники табору вже вкотре готують особливу програму для дітей.
Меня зовут Сергей Николаевич, я традиционно уже второй год еду в наш лагерь «Лидер». Это один из лучших лагерей, и фактически я могу сказать одно, что тот, кто поехал в «Лидер», он никогда об этом не пожалеет и не жалел. Вот. Традиционно в нашем лагере «Лидере» будет традиционное мероприятие. Это и День Нептуна, это и День сказки. Добро пожаловать в «Лидер», добро пожаловать в наш лагерь.
Відправляючи свою дитину в наметове містечко «Лідер», батьки можуть бути впевнені, вона проводить свій час не тільки цікаво, а й корисно.
Мои дети, девочки, уже были в этом лагере. И они очень хорошо провели время, оздоровились, познакомились с друзьями.
И посоветовали нашей, моей третьей дочери. Поэтому я без всякого сомнения, без переживания отправляю ребенка в этот лагерь.
Також 15 липня до табору відпочинку «Ювілейний» міста Приморське, що на березі Азовського моря, було відправлено 25 дітей пільгових категорій та обдарованих дітей. Кошти на придбання путівок у сумі 61 тисячі гривень надійшли з районного бюджету в рамках програми «Відпочинок та оздоровлення дітей». Загалом на сьогодні в районі оздоровлено 77% дітей шкільного віку. Питання оздоровлення знаходиться під особистим контролем голови райдержадміністрації Богдана Реви.